У дві тисячі двадцять п'ятому році у Дніпрі з'явився перший безбар'єрний маршрут. Він проходить головним проспектом через центральну історичну частину міста та об'єднує ключові точки – архітектурні пам'ятки, історичний музей, навчальні та медичні заклади, громадський транспорт. В межах проєкту реконструювали тротуари, пішохідні частини вулиць, а також зупинки громадського транспорту.
Сама зупинка зроблена гарно, класно і виглядає дуже оптимістично. Тролейбус е, потрапив взагалі сам і зміг би сам в подальшому навіть користуватися. Тобто якраз сама основа безбар'єрності, що я не потрібен м, когось просити про допомогу, що я можу не переживати, що я сам туди потраплю. І це вау, це чудово, це прекрасно.
Локацію обрали не випадково. Ними щодня користуються маломобільні мешканці та військові, які проходять лікування і реабілітацію. Попрацювали і над вхідними групами будівель вздовж маршруту.
Я думаю, що насправді досить комфортно було. Перешкоди були нас- дуже мінімальні, і за рахунком того, що я досить активний на своєму кріслі, то я е, перешкоди долав дуже легко. Це дуже важливо робити е, доступними, особливо такі місця. Всі ми знаємо, що в Дніпрі спасають дуже багато життів хлопцям. І, і класно було, щоб після того, як їм спасли життя, бо, ну, на цьому вже дякую, це вже більше, ніж достатньо, звісно, щоб після цього теж було комфортно, доступно. Цінності змінюються, ти в той момент думаєш тільки про те, чи можеш ти потрапити до якогось магазинчику, купити собі водички і тому подібне.
Вже незабаром містом почнуть курсувати низькопідлогові трамваї. Тож проєкт реалізується комплексно, оскільки це про рівний доступ до міського простору та послуг, про умови, які враховують потреби усіх жителів. Більш комфортними стали і двори дніпрян. Протягом року в різних районах міста тривали ремонти внутрішньоквартальних доріг. Деякі з них не бачили капітального оновлення з моменту своєї побудови ще за радянських часів.
Було дуже все погано. А зараз, ну подивіться, ну все ж робиться ради чого? Ради чоловіка, ради маленької дитини.
Оскільки я тут живу з дитинства на цьому районі, дороги тут е, от, е, у цьому дворі не будувалися. Була жахлива, розбита. Зараз нарешті зробили. Це дуже добре, що в нашому житловому масиві е, роблять дороги. Залишилось дуже мало дворів, де вони ще погані, але і тут вони тепер будуть гарні.
Загалом по Дніпру за рік відремонтували триста п'ятдесят тисяч квадратних метрів на понад трьох сотнях об'єктів. З них п'ятдесят – саме внутрішньоквартальні дороги. Такі роботи також ведуться комплексно. Ремонтують тротуари, вкладають нові бордюри, проводять благоустрій.
Ми довго чекали на цю подію, на відновлення дороги. Дороги були вже з вибоїнами, були після дощу дуже багато води, практично неможливо було користуватися. Тому це дуже гарна річ, у нас тепер така дорога, мамочки можуть користуватися з колясками, і літні люди, які також, да, є певні перешкоди в переміщенні, також користують, будуть, будуть користуватися якісно.
Подбали і про будинки містян. Цьогоріч місто продовжувало реалізовувати програму термомодернізації. Це ремонт і утеплення фасадів, заміна внутрішніх дверей у під'їздах та вікон у зонах загального користування.
Змінилося те утеплення, зовнішній вигляд будинку. В оселях тепло. Ну, це ми перший рік ввійшли в, ну, опалювальний сезон. І в, в квартирах тепло, не зрівнять з тим, як було раніше.
Вы знаете, холодно было у нас. Даже
Ви знаєте, холодно було у нас, аж стіни були трохи вологі. Зараз краса! Можна навіть відкрити вікно на провітрювання. А коли поставили двері нові в під'їзді, ми миттєво відчули тепло. Тож подяка від усього серця, від усіх мешканців будинку.
Окрім зовнішнього вигляду, таке оновлення дозволяє суттєво економити як ресурси для міста, так і кошти для дніпрян.
І я вам скажу відверто, я був дуже здивований. Ми розраховували, що економія на оплату опалення буде десь тридцять-сорок відсотків, а люди кажуть, що на трьохкімнатну квартиру у них приходить платіжка майже двісті гривень, коли вони платили до цього вже тисячі. Подивимося, що буде влітку, коли буде заощадження на електроенергії та людям не потрібно буде включати е- кондиціонери. Ну а так, хочу сказати, люди дуже-дуже задоволені. Ми будемо продовжувати робити це по всьому місту.
У дворах оновили і дитячі та спортивні майданчики. З початку повномасштабного вторгнення Дніпро прийняв сотні тисяч переселенців. Тож і потреба у місцях для прогулянок з малечею зросла. Цьогоріч відремонтували п'ять десятків майданчиків. Зокрема, й уклали безпечне гумове покриття, встановили нове ігрове обладнання та нові сучасні тренажери.
Малечі зараз тут багато, так, тому що людей переїхало багато. І якщо ми буваємо тут два-три рази на день і кожного дня, то, звісно, ремонтні роботи потрібні. Тому велике дякуємо всім, хто проводить такі роботи.
Молодь гуляє тут постійно, дітворі дуже подобається. Футбольне поле їх взагалі неможливо звідси забрати. На цій площадці навіть часто займаються і молодь, і люди похилого віку.
Борються в Дніпрі із проблемою підтоплень, яку особливо гостро відчувають мешканці районів у низинах міського рельєфу. Так, у двадцять п'ятому році відремонтували зливову каналізацію на вулиці князя Володимира Великого, завдяки чому поблизу з'їзду з центрального мосту більше не утворюватиметься величезна калюжа, що роками дошкуляла містянам.
Ще один визначний об'єкт на вулиці Івана Нечуя Левицького. Тут замінили старі трубопроводи, що врятує від підтоплень місцевих та допоможе відведенню води каналу Гнилокиш.
Проблема полягала в тому, що ці трубопроводи були занижені, вони були заглиблені в ґрунт, вони мали дефекти, мали розходження трубопроводів, тобто вони не могли повноцінно відводити воду і виконувати належним чином водовідведення. Таким чином вони створювали проблеми для каналу Гнилокиш і для дощоприймачів в районі віадуку на вулицю Янтарну. Зараз ми цю проблему вирішили шляхом заміни даних аварійних ділянок на нові, які будуть належним чином відводити цю воду.
Попри війну, місто продовжує розвиватись і ставати більш комфортним як для гостей міста, так і для жителів. Водночас Дніпро залишається одним з ключових міст-донорів української оборони, незважаючи на постійні обстріли та складну економічну ситуацію. З початку повномасштабної війни Дніпро спрямував на потреби оборонців близько восьми мільярдів гривень та п'ятдесят п'ять тисяч квадратних метрів комунальної власності. З них понад три з половиною мільярди гривень – це безпосередня допомога фронту у вигляді прямих грошових субвенцій. На ці кошти військові закуповують техніку, дрони, реби, різноманітне устаткування та необхідне обладнання.
Воно рахується як розхідний матеріал, тому, тому постійно треба час від часу надавати кошти чи допомагати, скажімо, волонтерськими різними способами. Допомога Дніпра суттєва, і наскільки я свідомий і знаю ці моменти, допомагають всім підрозділам, допомагають всім Збройним силам, за що щиро вдячний громаді, міському голові Філатову за такий внесок на рахунок утримання фронту, лінії фронту на Сході.
Також Дніпро, як територіальна громада, передав на потреби сил оборони понад вісімдесят карет швидкої допомоги. Місто продовжує системно та всебічно підтримувати сили оборони. Тож, незважаючи на наближення фронту, регулярні обстріли і інші виклики війни, Дніпро не стоїть на місці і стає сильнішим та продовжує дбати про своїх жителів. Марія Хрип'євська, Олександр Ніколенко і вся команда ДніпроTV.